Друзі, вітаю! Одна з ключових ІПСО тем, які зараз ворог буде розповсюджувати, це бази вагнерівців, які у Білорусі будуються. Байдуже, це палатки, не палатки. Кажуть про три бази і, мовляв, загроза вторгнення зі сторони Білорусі є, зі сторони вагнерівців. І взагалі на півночі, мовляв, ситуація загострюється, а, вибачте, затравкою до цього є намагання ДРГ груп крізь кордон проходити. На жаль, є загиблі цивільні. ДРГ групи дійсно вбили цивільних людей. Плюс шахіди по Сумах, які летіли. Відповідно, на цьому ворог грає, вкидає ІПСО. В чому ж правда? Правда в тому, друзі, що загрози для вторгнення ні з Білорусі немає, ні з півночі немає. І що ми можемо сказати, чому це так? По-перше, Лукашенко розмістить в себе чисельність вагнерівців, якої буде достатньо для тренування його сил. Великий контингент він не розмістить, все інше ІПСО. І другий момент, оборона кордону дуже надійна всюди. І на заході України, і на півночі, і в центрі. Відповідно, шансів у ворога пройти, навіть якщо він захоче, немає. Але наразі не фіксуються навіть спроби, окрім ДРГ груп. Слава Україні! Переможемо всіх!